Вітаємо, улюблені солов'їнчики! Це «Солов'їне шоу», в якому учасники змагаються, хто краще знає українську мову. І сьогодні в нас в гостях. І цей гість, оцей гість, сьогодні прийшов на наше шоу відпочити, тому що нарешті запитання буде ставити не він, а йому. Інтерв'юер, ведучий, шоумен, чоловік, в якого ще чомусь досі, на мій превеликий жаль, немає інтерв'ю з Володимиром Жогло, Сергій Лиховида.
Ми виправимось, Володимир.
Обов'язково, я ж розумію, я ж без натяків.
Ну, а як же?
Я, я просто озвучив інформацію, яку всі і так чомусь знають і пишуть постійно в коментарях наполегливо. І не я.
Пере...
А, а цей чоловік, цей чоловік, хоч і гуманітарій, але дуже добре знає, що таке великі числа на Ютубі. Історик Владлен Мараєв. А допомагати нашому мовному ренесансу буде Мадонна української мови Катерина Олександрівна, ваші оплески!
Дякую, Володимире. Вітаю усіх. Шановні учасники, одразу домовмося. Усі розмови не за темою після уроку. Я вам зичу успіхів і нехай переможе найрозумніший.
Дякую.
Друзі, ми переходимо до першого раунду, який називається «Так чи ні». Правила дуже прості, я почергово буду ставити вам запитання, а вам треба відповісти, власне, так чи ні. За цей раунд ви можете отримати один бал. І перед тим, як ми розпочнемо, хочу запитати вас такі речі. Скажіть, будь ласка, з ким з українських письменників ви себе асоціюєте? Хто зачіпає ваші найтонші струни душі? Владлен.
Найтонші струни душі. Вочевидь, Підмогильний, Винниченко.
Ваші оплески.
Це, це про, про найтонші ми тільки поговорили.
Це тільки про найтонші. Так.
Цікаво, що там на грубших струнах у Владлена.
Так, Сергій.
Е, я чомусь, ось ви запитали, а я одразу уявив себе, що я Григорій Квітка Основ'яненко.
Бо.
Бо я ще та мамина квіточка.
О! Тож сьогодні ми дізнаємося, хто переможе. Людина, яка може дві з половиною години розказувати про столітню війну, чи людина, яка може дві з половиною години слухати Машу Єфросініну.
З вашого дозволу, Квіточко, ми е, розпочнемо з Владлена, тому що тут я відчуваю е, глибину.
Я теж її відчуваю.
Е, почнемо. Перше питання дуже просте. У рядку пісні «Коли ти наодинці, всі навколо золото ординці». Є слова, які пишуться через дефіс?
Немає.
Ні. Я приймаю вашу відповідь. Це абсолютно правильна відповідь. Хороший початок. Сергію, питання до вас. Суржик як явище сформувався в українській мові за останні сто років?
Ви запитали у представника Кіровоградщини про суржик.
Власне.
Скажу я вам, є підозри, що було то набагато раніше.
Тобто відповідь?
Ні.
Ні. Я приймаю цю відповідь, і це також правильна відповідь, ваші оплески. Але е, давайте роз'яснимо е, ситуацію. Катерина Олександрівна.
Первісно суржиком називали суміш низькоякісних зернових культур. Потім це поняття перенесли на українсько-російську мовну мішанку. І абсолютно правильно пан Сергій зазначив, що явище це сформувалося е, геть не сто років тому, а набагато раніше. Уже у вісімнадцятому столітті, коли на території поневоленої України була впроваджена російська адміністрація і е, в мові е, канцелярії, е, судочинства впроваджувалася російська. Звичайно, що у дев'ятнадцятому, двадцятому столітті суржик лише розквітав буйним цвітом. Чому? Тому що українську мову утискали, російську мову висували скрізь на позиції домінування. І зрозуміло, що також індустріалізація і те, що міста росіянізувалися, сприяло тому, що селяни, які у ці міста приїздили, так само починали говорити суржиком. Не стала кращою ситуація і в радянські часи, тому що тоді почали штучно стирати мовні межі між російською та українською, викреслювати зі словників питомо українські слова. А так, ми можемо сказати, що суржик певним чином ми можемо використовувати як мовну гру, наприклад, у текстах пісень гурту «Латекс Фауна». Або це може бути для відтворення мовленнєвого колориту, так як у фільмі «Люксембург, Люксембург». Але до нашого повсякденного побутового мовлення маємо бути особливо пильні, тому що шлях суржику – це шлях занепаду мови. Так було, наприклад, у Білорусі, де білоруський відповідник суржику трасянка призвів до повної росіянізації. Тож пильнуємо наше мовлення.
Е, отже, е, е, наступне питання, Владлен, до вас. У слові «помилка» подвійний наголос?
Здається, так.
Е, здається, чи так? Mm-hmm. Володимир е, Жогло посіяв сумнів. Так.
В казино «Рояль» Ле Шифр каже, та це велика помилка.
Так.
Він робить наголос на літеру О.
Так. Тобто, е, подвійна чи ні?
Хай буде не подвійний.
Не подвійний. Е, ваші бурхливі оплески, звичайно, дивовижно, з поясненням, але неправильно відповідає Владлен, тому що подвійний наголос в слові помилка. Можна казати помилка, можна казати помилка. Е, Сергій, питання до вас. В плані репарацій я вірю в справедливість. Чи є тут помилка?
Так, давайте спробуємо згадати, що про це казали у фільмі «Казино Рояль».
Не пригадую, щоб там говорилось про репарації.
Це е, я про ремейк, який знімуть скоро. Е, дивіться, ну, мені здається, що конструкція в плані репарацій, вона не до кінця вірна. Е, точніше, не до кінця правильна, бо вірна може тільки бути моя дружина.
Бо вірна може бути... Так. Чому? І моя?
І ваша може бути. Е, ось, я думаю, що е, в плані тут не дуже коректно звучить, може в контексті, у випадку щодо репарацій, або ось подібні конструкції, але в плані мені тут абсолютно не подобається.
Я приймаю е, вашу відповідь, і вона абсолютно правильна. Е, Владлен, скісна риска – це розділовий знак?
Може, вона скисна?
Ні. Вона скісна. Може, вона стояла довго на сонці і скисна?
Скисла трошечки.
Відкрийте двері в каламбурушу.
Я думаю, так.
Ключі у мене.
Ви думаєте так? Ви думаєте так? А, я приймаю вашу відповідь, і це абсолютно правильна відповідь. Але тепер, щоб ви не здогадувалися, Катерина Олександрівна роз'яснить, чому, власне, скісна риска – це розділовий знак.
Так, роз'яснімо, у яких же випадках ми маємо вдаватися до ось цього розділового знаку скісна риска. Найперше, це стосується офіційно-ділового та наукового стилів, коли ми маємо однорідні поняття, між якими умовно можна поставити сполучник «і» чи сполучник «або». Наприклад, системність, скісна риска, несистемність мовних явищ. А також скісна риска як варіативний знак вживається у сталих сполуках. Там ми можемо ставити і дефіс, і скісну риску. Наприклад, купівля, продаж. А також скісну риску вживаємо, коли говоримо про співвіднесення певних понять. Наприклад, співвідношення курсу, гривня, скісна риска, долар. І, звичайно, ставимо у графічних скороченнях. Наприклад, С, скісна риска Г. Яке це скорочення? С Г.
Сільське господарство.
Сільське господарство. Так, чудово.
Так, Сергію.
Я.
Чи є помилка в реченні? Після того, як Володимир Жогло озвучив питання, настала тиша.
Настала тиша. Настала тиша. Після того, як Володимир Жогло озвучив.
Власною персоною поставив питання.
Нехай настала тиша, е, нехай це окейна конструкція.
Е, тобто немає помилки, я приймаю вашу відповідь. І, на жаль, вона неправильна. Запала тиша, а не настала тиша.
Запала.
І тим не менше, е, треба підбити підсумки.
Так, підбиймо підсумки. Отже, у цьому раунді наші шановні учасники набрали однакову кількість балів по дві правильні відповіді, тож рахунок один один і боротьба продовжується. Любі солов'їнчики, звертаюсь до вас. Будь ласка, поставте вподобайку нашому відео, поділіться ним із друзями та знайомими. Таким чином ви допомагаєте нам популяризувати українську мову. Щиро вам дякуємо.
Мені найбільше подобається Леонардо, бо в нього є мечі.
Mm. Mm.
О! А телефончик є?
Так, а це що за анахронізм у двадцять третьому році?
Катерина Олександрівна, не переживайте, я розберусь. Ну є.
А який?
Айфон тринадцять міні. Брав за тридцятку, але зараз, якщо пошукати, можна знайти дешевше. В цілому задоволений.
Дякую.
Е, так, а, а, а що це було?
Це Назарчик, місцевий дурачок. Він просто в розвитку зупинився в дві тисячі шостому році. І не знає досі, що є Hotline точка ю а, де ви можете порівняти пропозиції та ціни сотень магазинів і прочитати відгуки реальних покупців як про товар, так і про сам магазин.
А.
Чекайте, про що ми з вами говорили? А! І вони живуть в каналізації і при цьому рятують місто.
Так, а навіщо ви мені про черепашок ніндзя розказуєте?
Я... Які черепашки ніндзя, Катерина Олександрівна? Це первинний концепт варіати шоу. У мене мали бути три зубці. А у Вальони? Любі солов'їнчики, а я в свою чергу нагадаю, що ми маємо можливість знімати наше шоу виключно завдяки нашим захисникам і захисницям. Тому обов'язково підтримуйте їх і донатьте. Посилання на актуальний збір в описі до відео. Дякую вам! Слава Україні!
Героям слава!
А ми тим часом переходимо до другого раунду, за який ви можете отримати два бали.
Вау!
І раунд називається у нас традиційно «Хвилинка».
Угу.
Правила дуже прості. Е, у вас є хвилина часу, я ставитиму питання, вам треба дати якомога більше правильних відповідей. Все просто. І якщо перший раунд, Владлен, ми починали з вас, Тут все очевидно.
А я думав, не змінюємо е, традиції.
Ми не змінюємо традиції, тому хід переходить. <laughs> Ви готові?
Так.
Почнімо.
Скільки приголосних у слові тирса?
Три.
Правильно. Передостання літера у слові пацятко.
К.
Правильно. Якого роду слово літо?
Е, середнього.
Правильно. Я люблю тебе трошки менше за шалену бджілку. Де прийменник?
Трішки, трошки.
Неправильно за. У слові браконьєр дев'ять букв, а звуків?
А, перепрошую. Десять.
Неправильно дев'ять. Скільки числівників у реченні? Мій син отримав три десятки і одну дев'ятку.
Е, два.
Правильно. Повість Нечуя Левицького про кріпака Миколу називається?
Кріпак Микола.
Неправильно Микола Джеря. Які з наведених слів спільнокореневі? Сонний, спросонку, соняшник.
Всі.
Неправильно сонний і спросонку. Скільки ком в реченні? Несе мене лиска за темні ліси, за синіє море, за круті гори.
Дві.
Правильно. Опівночі пишемо разом чи окремо?
Разом.
Добре, правильно. Хто написав оповідання «Мати»?
Е, син.
Неправильно Олександр Довженко. Яким?
Час стоп.
С- Син?
Ну він же ж чийсь син.
Це беззаперечно. Скільки правильних <laughs> відповідей дав Сергій.
У пана Сергія у цьому раунді шість правильних відповідей.
О, супер! Е, Владлен, ви готові?
Готові? Почнімо.
Антонім до слова «активний».
Пасивний.
Правильно. Скільки складів у слові «комар»?
Двой, два склади.
Правильно. Суфікс у слові «рибалка».
ВК.
Неправильно «к». Е, яка частина мови відповідає на питання «скільки, котрий»?
Числівник.
Правильно. Рельєф пишемо через м'який знак чи апостроф?
М'який знак.
Правильно. Утворіть прикметник від слова «Прага».
Празький.
Правильно. Хто у Путивлі-граді вранці рано співав і плакав?
Ярославна.
Правильно. Скільки ком у реченні «Ого, оце так ціни на черешню»?
Одна.
Правильно. Від завтра ми пишемо разом, окремо чи через дефіс?
Окремо.
Неправильно разом. Слова перст, зріти, лицедій. Це архаїзми чи історизми?
М, Історизм.
Неправильно архаїзми. Скільки букв «Л» в імені Галілео Галілей?
Чотири.
Правильно. Речення бувають розповідні, спонукальні і питальні.
Не знаю.
Час стоп.
О!
Е, Тож у цьому раунді пан Владлен дав вісім правильних відповідей, і він отримає два бали.
І наш рахунок три один на користь пана Владлена.
Але це тільки поки що, це тільки поки що.
Проте, Володимире, ми не можемо забути і про ваш мовний рівень. Налаштувались?
Так.
Тож, у реченні їхати від станції Хрещатик до станції Героїв Дніпра, як ми напишемо власні назви?
Угу. Так. Так. З великої букви власне назва пишеться в українській мові.
Власні назви, безперечно, ми пишемо з великої літери. Проте є нюанс. Оскільки назви станцій метрополітену утворені різним способом, то й писати ми їх будемо по-різному. Якщо у назві одне слово і воно стоїть в називному відмінку, ми пишемо велику літеру і беремо у лапки. Наприклад, станція Хрещатик, станція Університет, станція Театральна. А це правило буде стосуватися і якщо у назві два слова, тоді, відповідно, тільки перше пишемо з великої літери. Станція Контрактова площа, станція Політехнічний інститут. Проте бувають випадки, коли назва станції стоїть у родовому відмінку, тобто відповідає на питання кого чого. У цьому випадку ми лапки не ставимо. Наприклад, станція Перемоги. Слово «перемога» з великої літери і в лапки не беремо. Тож повернімося до запропонованого речення. Як ми напишемо? Їхати від станції Хрещатик до станції Героїв Дніпра. Велика літера ви сказали, а де поставимо лапки?
Хрещатик.
Так, а Героїв Дніпра?
А Героїв Дніпра не поставимо.
Без лапок, але два слова з, великої літери.
З великої букви.
Абсолютно правильно.
Ми, ми стартуємо, ракета взлітає.
Я в ступорі.
Чи ти всі ми тут гетеросексуальні жінки?
Клас. Даша, люблю тебе.
Екс по дружбі.
З Дашою Кубік. А ваші батьки знають?
А ми з Дашею.
Так це нормально.
Це нормально. В смислі?
Ау.
Я содержанка.
Ну це вообще.
А пристрасть?
Козьол. Бывший в шокі.
Любі солов'їнчики, підтримайте наше шоу і користуйтесь, будь ласка, функцією спонсорства на Ютубі. Дякую вам. А ми переходимо з вами до третього раунду, який у нас сьогодні називається «Фразеологізми». Все дуже просто. Вам будуть запропоновані на екрані фразеологізми. Ваше завдання – відгадати з запропонованих варіантів, який правильний. Що ж означає цей фразеологізм? Все зрозуміло? Е, і так, перший фразеологізм.
Слабке моє місце.
Для вас, Владлен. Увага на екран. Скуштувати березової каші. Варіант А. Бути битим. Варіант Б. Жити в злиднях. Варіант В. Стати вегетаріанцем. І варіант Г. Такого фразеологізму не існує.
На мою думку, це варіант А. Бути битим.
Е, я приймаю цей варіант. І ваші бурхливі оплески – це правильний варіант!
Фантастика. Я чисто буду просто тако пальцем в небо.
Фантастика! І іноді це працює.
Дізнаємося, звідки походить цей фразеологізм – скуштувати березової каші. Справа в тому, ще з часів Київської Русі дітей грамоти в основному навчав дяк. І ось коли завершувався певний період навчання, для успішних учнів, які його завершили, і для їхніх батьків влаштовували свято, на якому пригощали смачною кашею. Звідси, власне, у нашій мові закріпився вислів «однокашник», тобто товариш по навчанню. Проте не всі учні були успішними, слухняними і не бешкетували. І тому для таких щотижня дяк обирав окремий день, день покарань, березовими різками били учнів. І глузливо це стали називати «отримати березової каші».
М-м. Е, зараз фразеологізм для вас, Сергій. Увага на екран.
Ой.
На меду сковзатись. Варіант А. Улесливо брехати. Варіант Б. Хизуватись багатством. Варіант В. Перший танець подружжя Ющенків. Варіант Г. Такого фразеологізму не існує.
От мене дуже, знаєте, ну, так підступно дивує те, що вже вдруге фігурує варіант такого фразеологізму не існує.
М.
Ну, я сподіваюся, що ви, Володимир, не такий підступний, що підготували для мене варіант Г, і такий фразеологізм існує, і існує він в контексті. А дивіться, е...
В контексті чого? Ми ще не дивимось, ми слухаємо відповідь.
а хтось забороняв колись в вашому шоу запитувати думки свого опонента?
Ніколи в житті, за жодних обставин.
Пане Владлен, ви як думаєте? Як вам здається?
Я би обирав між варіантами А і Б.
А і Б.
Отак, отак.
Ви мені дуже допомогли.
Звичайно.
Це знаєте, коли є підказка п'ятдесят на п'ятдесят, і відкидають два максимально очевидних варіанти, лишається два, між якими ти вагаєшся.
Це воно.
Ну, і улесливо брехати ніби пасує, і хизуватись багатством, але чисто з логіки. Ну невже два рази підряд варіант А? Варіант Б – хизуватись багатством.
Я приймаю цей варіант. Ваші оплески – це неправильний варіант, очевидно, тому що варіант Г правильний. Такого фразеологізму не існує. І це не я готував. Чесно. Це я готував. Е, добре. <laughs> Фразеологізм для вас, Владлен. Увага на екран. Шашіль точить. Варіант А. Жогло на пікніку. Варіант Б. Образитись. Варіант В. Переживати. Варіант Г. Посягати на щось.
Здається, я чув цей фразеологізм, але рідко, дуже рідко.
О. Ну, ми не так часто говоримо фразеологізм.
Не так часто жогло на пікніку.
До речі.
Окей, В.
Варіант В. Переживати. Я приймаю цей варіант і це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески.
Як він це робить?
До речі, шашіль – це такий жук-шкідник.
Та ви що?
Так, так. І він так деревину так точить, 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 точить.
Любі солов'їнчики, до попереднього випуску ви написали безліч влучних коментарів. Молодчинки, пишаюсь. І сьогодні теж маю для вас завдання. А переможець, якого ми визначимо навмання, зможе отримати ось цю книгу Олександра Олеся «Княжа Україна» з підписами наших учасників. Завдання ваше таке – написати, що означає фразеологізм аж з медом та з маком. Зичу вам успіхів!
Четвертий фразеологізм для вас, Сергій. Топтати ряст. А. Байдикувати. Б. Сезонна робота. В. Жити. Г. Забивати люльку. Топтати ряст.
А от ви про шашель так гарно пояснили.
Я найкраще моє пояснення в житті.
А, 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 а ви можете про ряст не після, а до?
Ряст – це рослина.
Рослина. Ну, дивіться, Катерина Олександрівна сказала, що це рослина, і це трішки додає мені е, думок, е, що топтати ряст цілком можливо це забивати люльку.
Хм.
Міг би подумати я, ну жити, до чого тут жити? Е, жити і без рясту можна, сезонна робота.
До чого тут жити?
Топтати ряст, сезонна робота.
Сезонна робота.
Ага. Угу.
Угу.
Ну і байдикувати, це ж зрештою фразеологізм.
Це ж, зрештою, топтати ряст. <laughs>
То варіант, давайте, це така якась е, е, справа, ну, байдику, байдикувати.
Байдикувати. Варіант А – байдикувати.
Собі ходить, топче ряст.
Варіант А – байдикувати. Топтати ряст – байдикувати. Та, байдикувати.
Байдикувати, топтати ряст. Нічого не робить людина, топче ряст та й все.
Та, я приймаю цей варіант, і він неправильний. Він неправильний. А правильний варіант В. Жити. І Катерина Олександрівна, звичайно.
І потрібно та, роз'яснити, що віддавна ряст вважався такою рослиною сакральною і передвісником весни. Був такий звичай, коли із е, першими весняними днями виходили на узлісся і босоніж ходили рястом, примовляючи, щоб ряст дав здоров'я, сили і можливості прожити ще один наступний рік, дождати наступного року і знову ряст топтати. Згодом ця традиція зникла, але фразеологізм залишився. Топтати ряст означає проживати певний період, і на противагу до нього є фразеологізм, наприклад, йому вже рясту не топтати. Це означає, що людина уже померла.
Ось так, ось так.
А за що я люблю ваше шоу, що навіть коли ти помилився, ти отримав таку порцію корисної інформації, що ця помилка абсолютно тебе не тригерить.
І пам'ятаєш, що слово помилка має наголоси.
Два наголоси.
Так. <laughs> Ми, Владлен, ваш варіант. Переходимо в п'ятий фразеологізм. Знову за рибу гроші. А. Вигідний обмін. Б. Наполягати на чомусь. В. Нічого нового. Г. Рутина контрабандиста.
Вашим сценаристам величезний лайк, тобто вподобайка.
Чесно кажучи, варіанти Б і В доволі подібні. Ну, це популярний вислів. Часто кажуть, от знов ти за рибу гроші.
Та, та, постійно кажуть. Так.
Тобто, знову ти щось повторюєш, знову ти щось про те саме починаєш говорити. Про те саме.
Угу.
Якщо ти говориш про те саме,
Так.
То це, очевидно, рутина контрабандиста.
ну так, так.
То це вигідний обмін.
Ну це все одно, це, це Б чи В.
Це Б чи В? Ну.
Це або ти наполягаєш постійно. Гаразд, хай буде В.
Варіант В. Нічого нового. Я приймаю цей варіант, і він, на жаль, неправильний, а правильний варіант Б. Наполягати на чомусь.
Ну,
Ви вагалися між двома варіантами і обрали, на мій превеликий жаль, неправильний варіант. Але нічого страшного. Шоу триває, і зараз буде фразеологізм для Сергія. Хоч вовк траву їж. Варіант А – голодний, Б – беззмістовно, В – байдуже, Г – вовк наркоман.
Боже, які чудові варіанти у вас. А пане Владлен, вам як здається?
А я нагадаю, що минулого разу Владлен вам дуже допоміг.
Дуже допоміг? А я хочу ще одну спробу зробити.
на мою думку, варто обирати між варіантами.
А, Б і В.
Ні, скоротимо до двох А і В.
А і В.
А і В.
Тоді давайте, можливо, цей палець таки потрапить колись в небо.
<laughs> Так.
Нехай буде варіант А голодний.
Варіант А – голодний. На мій превеликий жаль, ваш палець не потрапляє в небо, тому що правильний варіант В. Байдуже. Отже, під, підбиймо ж підсумки.
А так, у цьому... Підбиймо підсумки. У цьому раунді пан Владлен дав а, дві правильні відповіді. Відповідно, а, він виграє цей раунд. Але перед тим, як ми назвемо остаточні наші підсумки, Володимире, я маю і до вас питання.
Я.
Скажіть, як ми наголошуємо у а, цьому випадку чи у цьому випадку?
Так, одного було достатньо.
Проведімо роботу над помилочками.
Можливо, тут подвійний наголос.
Щось мені підказує.
Володимире, я вас чую. Давайте відповідь.
А, нас чують, нас чують. Ми не говоримо на задніх партах, ні. Я, ну, я знаю відповідь на це питання.
То кажіть.
Тому в випадку.
Так, випадку запам'ятайте і вживайте в подальшому.
Фу! Ха-ха! Я не знаю.
А наш загальний рахунок шість один на користь пана Владлена.
Ну що ж, друзі, не побоюся цього слова, в запеклій боротьбі перемогу а, вириває Владлен Мараєв. І йому, звичайно, ми вручаємо ось цю пам'ятну солов'їнку, щоб ви завжди знали, який молодець.
Вживайте у своєму мовленні почуті вислови і конструкції, і не бійтеся помилок. У вас все обов'язково вдасться.
Солов'їнчики, говоріть українською, думайте українською, помиляйтесь українською. Головне, не зупиняйтесь українською. Це було Солов'їне шоу. Цьом па-па! Муа!